План розвитку, тому що це в перспективі. Тому то я рахую, що це, ну, інакше тут не буде. Якщо там дві неспроможні, якщо п'ять спроможні, перспектива в чому? В п'яти сільських радах.
Шанс кошти в тому.
І дивіться, якщо ми сьогодні, як то, що Іван Ярославович говорить, я, звісно, дякую за таке, але ви ж розумієте, якщо сьогодні ви не приймаєте зміни до перспективного плану, вибори відбудуться, але коштів не надійде. Про що ми говоримо тоді, що це за об'єднана територіальна громада? Для чого їм об'єднувати ті бюджети, які ми всі знаємо? Такого об'єднання не потрібно.
Дайте фінансисту, Ярослав Ярославович.
Добре, дякую.
І от саме фінансова спроможність. Включіть, Ярослав, включіть, щоб вас всі чули.
Я хочу тільки ще наголосити, що якщо ми приймемо Баламутівська сільська рада, об'єднана територіальна громада, вони йдуть на вибори, вони отримують субвенцію на інфраструктуру, використовують її тільки на три своїх села, а Михайлівка і Загінці, якщо колись приєднуються, вони вже не приймають участі у цих грошах. На них вже нічого не піде. Оце,
Це не чесно. І на кількість на одну особу людину субвенція. Не робіть.
Тому то є логіка для того, щоб Михайлівка і Загінці більше прийняли рішення і взяли участь у виборчому процесі і на їхню інфраструктуру виділили кошти. Оце буде правильно.
Є більшість за 5 сільських рад. Правильно?
Рішення комісії.
Рішення комісії. Прошу підтримати членів комісії пропозицію по 5 сільських радах. Хто за? 4 за. Більшість є. Дякую. Лілія Олександровна,
Так, 5 за.
За 5 сказав.
Проти утримались.
За 5, за 5, за 5. Дякую. Далі дякую. Світлана Михайлівна. Ще є.
Дякую. Будь ласка, Баламутівська зона, Михайлівська, ми вам дякуємо.
Ми вам також дякуємо.
Ми залишились.
Вони вже раз приїхали. Так. Порядку обговорення, Михайло Васильович, ви правильно нам кажете. Тільки що поставили на стіл. Сьогодні.
Рішення
Ніяких рішень.
ми не маємо позиції
Да. Ніяких рішень. Отам побачили документи, разом всі може в один момент.
14.
Це нашого любимого Шишка. Спитайте, воно горіло зелене.
Перспективний план
Може, воно.
Щодо внесення змін в перспективний план.
щодо внесення змін по Баламутівській сільській об'єднаній тергромаді кількості 5 сільських рад. 4 за, 1 утримався. Що?
Я ж виступав, що було перечити своїм словам.
Ні, ну може вас переубедили, мало ли.
Ви чули мій виступ?
Ні, може переубедили.
У мене позиція така, я свою позицію висловив і ще раз висловлю, що є закон про добровільне
4 за, 2 утрималися.
А це ж не суперечить закону, що те, що ви говорите, не відповідає.
Далі, давайте заслухаємо голів сільських рад, які приїхали Коржівці, Ясківці, да? Ясківці, Маниківці і Мазники. Маниківці.
Маниковецький сільський голова Мельник Олександр Іванович. Шановний головуючий, члени робочої групи, прошу вас внести нас в перспективний план як Маниковецьку об'єднану територіальну громаду в складі чотирьох сільських рад: Коржовецька сільська рада, Яськовецька сільська рада та Мазницька сільська рада, до складу яких ще входять села. В Яськовецьку сільську раду входить село Красносілка. Прошу вас підтримати і дати нам центром в Маниківцях. У нас є одностайна думка, одностайне рішення, яке ми вже прийняли, вам на робочу групу подали. І просимо вас нас підтримати. У нас громада самоспроможна і попробувати нам попрацювати. Маниковецька сільська територіальна громада, села, які входять, да, Маниківці, Мазники, Яськівці, Красносілка і Коржівці.
Вона видовжена.
Да, Яськовецька, Коржовецька і Мазницька сільська рада, і Маниковецька. Ми разом 4, да.
4, да? Михайло Дмитрович, ви хотіли щось запитати?
Ну, на сьогоднішній день ми почули вас, але не готові розглядати дане питання, тому що до нього потрібно готуватися. Ми не бачимо сьогодні паспорт громади, за яким можна визначити спроможність чи неспроможність. Ми не чуємо сьогодні результатів департаменту фінансів, так? Тому що І, ну є, хорошо. Висновок за законом повинен бути висновок обласної державної адміністрації на відповідність утворення вашої ОТГ, на відповідність діючому законодавству і Конституції, так? Тому якщо всі ці нюанси будуть враховані, я думаю, що в порядок денний чергової сесії це питання може розглядатися, оскільки немає можливості і потреби штурмувати його зараз, тому що ви все рівно на грудневі вибори не встигаєте. Так? Чи яке рішення? Ми не можемо прийняти рішення, не маючи висновку ОДА.
Правильно. Тобто вам не до обласної ради, не до комісії обласної ради, а спочатку в ОДА. Після висновків ОДА, ОДА подає нам документи на комісію і далі на сесію. Тобто спочатку до них. Бо ви сьогодні привезли документи, і так сталося, що ми разом засідаємо просто.
То ми подали документи ОДА, ну і чекали рішення сесії, але рішення сесії не відбулося.
ОДА на чергову сесію.
Ми рішення сесії сьогодні привезли і подали, бо нам
Ні, це не свої, ви свої попривозили.
Ми вас просто заслухали через те, що ви приїхали. Но вам після комісії вам вода і працюйте з ними. Валерій, це залишиться.
Є одне питання.
Ми від вас не отримували рішення ваших сесій, які ви тільки сьогодні привезли. Я так зрозумів, що Ярослава Ярославовна сказала, що рішення є ще 2 місяці назад, але воно до нас чогось не попало. І якщо я приймаю, то я передаваю в відповідну установу. А так, ну що, не розглядали.
Можна.
То ми можемо надіятися, що ви розглянете на...
Послухайте, ви не включайте мікрофон, ви послухайте, включіть. Тут є варіант послухати фахівця, а ви
У 2015 році ми приймали перспективний план, у нас взагалі не було ніяких рішень про утворення громад. Так само ми можемо вносити і зміни в перспективний план без рішень, але розглядаючи їхні консультативні і надані документи. Тобто тут немає суперечності, можемо вносити, можемо не вносити. Якщо більшість приймає, що да, от громада вже має намір утворитися, ми можемо їх зазначити в перспективному плані, вони можуть утворитися в грудні, в квітні можуть бути призначені вибори, і вже не треба буде вносити зміни в перспективний план в такому випадку. Тут можна розглядати питання по-різному. Або
Скільки документів на розгляді ОДА зараз? Бо ну, після цих 12 скільки на розгляді?
Старобельська, Михайлівська і от сьогодні вони.
Ну, от є ще три, куди спішити?
Ну, як, на сьогоднішній день ми не знаємо, скільки населення, скільки
Ні, є
Ні, є
Ні, ну, ви зачитаєте, це ми розуміємо, може його проаналізувати треба чи так?
Так,
Вами, а нами. Ми вам віримо.
Депутатам на сесії що сказати, що
Знову нас будуть звинувачувати, що ми галопом поїхали. Давайте вже вивчимо.
Давайте рухаємось. Ми вас підтримуємо, але в порядку процедури. Дякуємо.
Одну хвилиночку, можна я слово скажу? Ми почали роботу по саме Коржовецький сільський голова Валентина. Ми почали роботу по цій децентралізації об'єднання наших громад. Ми йдемо згідно кроків, згідно посібника, який є виданий. Ми ним керуємося і ми звертаємося до обласної адміністрації по наданню практичних нам консультаційних допомог, щоб ми знали, що нам далі робити. Ми робили вже обговорення в наших громадах, ми збирали депутатів сесії сільських рад, обговорювали. Люди за. Ми просимо вас просто підтримати, щоб внести в перспективний план дану громаду.
Ми вас зрозуміли, ви ж не проти, але тільки сьогодні ви принесли рішення сільської ради. Ми розглянемо на нашій комісії, звернемося до обласної ради з внесенням змін до перспективного плану. Це питання буде розглянуто на черговій сесії. Якщо ви хочете переконати зараз депутатів, що вони позачергово,
Чергова сесія орієнтується на жовтень місяць. Так?
Але ми ще все-таки, вибачте, будь ласка, Яськовецький сільський голова, але ми йдемо покроково.
Закон для вас так само діє, як для всіх решти. Ви маєте всі ті самі права.
І, шановні колеги, тобто, ну, щоб ви розуміли, сільські голови, щоб ви розуміли, зараз проходить засідання профільної комісії обласної ради. І ми просто на вівторок плануємо, якщо зараз рішення буде прийнято профільною комісією, яка з участю голів фракцій, голів інших постійних комісій проходить, якщо буде прийнято рішення, то ми одне питання розглядаємо. І питання зміни перспективного плану по тих громадах, по яких вже все пройдено, вирішено, щоб ми їх не стримували, бо вони вже йдуть на вибори. Ви правильно йдете покроково і ви просто ту розмову, яка з чого починалось наше сьогодні зібрання, обласна рада, депутати, комісія говорять про те, що хочуть приймати більш активну участь у вивченні, обговоренні цих питань і вимагали в управління профільного деталізованої підготовки інформації і глибшого аналізу. На одну з наступних чергових сесій буде знову виноситись питання змін до перспективного плану і будуть враховані ті пропозиції, які розробить профільне управління, що буде базовано на ваших ініціативах і ваших поданнях. Тобто, але ми вас не стримуємо тим, що ви не війдете в зміну перспективного вівторок.
До того часу, поки ви будете йти на вибори, рішення і по вашій ОТГ буде прийнято.
І по Деражнянській там так само питання, що
Так, я в даному випадку для сільських голів. Це, шановні колеги, я думаю, депутати, ми вже 2 години там чи довше про це, ми розуміємо, що це відповісти людям, що вони розуміли, що почули документи, обласна адміністрація бере в роботу, ну, все, і готовий проект рішення.
Добре,
Дякую вам.
Питання по перспективному плану і винести його на сесію позачергової. Шаровечка ще на допрацювання. Так. І винести його на позачергову сесію обласної ради. Прошу членів комісії підтримати дане питання і винести на сесію. Лілія Олександрівна, всі за. Дякую. У нас ще є, прошу, що не розходитися, у нас ще є якесь в Кам'янець-Подільському районі, якесь є село. Зараз я скажу.
По перспективному плану?
Так.
Шановні колеги, у мене тоді до всіх присутніх депутатів, ну і головне до тих, а вже немає? Ніна Васильівна вже
Пішла, да.
Є раз, два, три керівники фракції, якщо я правильно рахую. Ну, є четверта фракція, є п'ята, є всі представники всіх політичних сил фракцій. На підставі рішення профільної комісії за підтримки присутніх тут, я вважаю, що ми 10 жовтня на 13 годину можемо скликати сесію. Так? Приймається?
Так.
Оце просто, щоб підтримка, щоб ми були. І прохання просто до колег-керівників фракцій попрацювати зі своїми депутатами в плані присутності на сесії і важливості вирішення цього питання.
Панівці, Кам'янець-Подільський район. Ми не є політиками, не є депутатами, ми прості громадяни нашої громади, села Панівці Кам'янець-Подільського району. Ми зверталися при допомозі народного депутата обласного, я трошки хвилююся, вибачте, Федорчука Володимира Володимировича. І так, да, у нас в селі так, у нас в селі склалася така ситуація, знаєте, я сьогодні бачив тут добрих 10 голів сільських рад.
Він дзвонив мені вчора вечором, просив, щоб ми розглянули це питання.
Що би я хотів в своєму житті, щоб у нас була така сільська рада і громада, де би ми могли з сільським головою, так як люди тут спілкуються зі своїми виборцями, з людьми на місцях і приходять з готовими рішеннями, чого у нас немає.
То я думаю, що ви в курсі того, що ми зібрали більше 500 підписів, самі об'єдналися в ініціативну групу, бо у нас село поділене по річці смотриш по каньйону. Ми опитали, ну, на даний момент є більше 500 підписів, що люди хочуть, бо перспективний план розвитку Кам'янця-Подільського нас включили до міста Кам'янця-Подільського. Громада цього проти. Наше сільське керівництво нам не надає ніякої інформації. Оте, що ми через депутата Федорчука Володимира Володимировича передали вам списки, то ми в понеділок, от буквально позавчора, були в нашого сільського голови. Він нас, можна сказати, випхав з сільської ради і не прийняв наші підписи і нашу ініціативну групу, що вважає її незаконно створеною, а громада не має ніякої інформації. Коли ми його запитали, на якій основі було винесено на сесію обласної ради рішення, не опитавши людей, він нам сказав, я нічого не знаю. Ми кажемо, на сайті обласної державної адміністрації є рішення, він каже, в мене немає інтернету. Коротше, зв'язку з місцевим керівництвом у нас немає. Коли ми йому запропонували скликати на основі цих підписів ініціативної групи 20 чоловік, як передбачено законодавством, він не зареєстрував, бо ми йому сказали, що ми хочемо говорити з депутатами. Що ми хочемо, і люди висловилися, отут я приніс ще пакет документів, що ми хочемо йти до Колибаївської громади з центром в селі Колибаївка. І люди не проти, тому що там за 2 роки багато зроблено, люди бачать результат роботи, і люди хотіли би бути в тій громаді. А прийшли ми просто, ну,
Є у вас звернення офіційне вже?
Ну так, ми зареєстрували от таке ж звернення в облраді, і тоді на...
Вода, важливо, вода.
А?
В раді?
В адміністрації зареєстрували, і тоді на сесії обласної ради рішення було не ухвалене через те, що люди бачачи.
Я зрозумів вас. Валерій Цезарович коментар вам зараз дасть з приводу цього питання.
Шановні колеги, в принципі, ми в перспективному плані, де ми це питання розглядали, так і планували винести це Панівці до Колибаївської громади, але від самих Панівців не було ніяких рішень, тому ми не могли прийняти. Але якщо у вас є звернення, ми готові розглянути і винести на розгляд.
Справа в тому, що би я хотів сказати, у нас просто немає комунікації з сільським головою, розумієте? Людина не чує нас і не бачить нас. Ну як так може бути? Ну, повірте мені, що ми сюди не з великою радістю їхали до вас. Я сьогодні оце, що бачив, от сидять люди, голови сільрад, то це ні в які рамки не вкладається. Люди говорять, люди щось між собою це, а це приходиш, тебе ніхто за людину не вважає. Ну то як це?
Я вибачаюсь, один єдиний коментар.
Да, будь ласка.
Голову сільської ради вам не призначили, вам
Ні, я розумію, я не
На сьогоднішній день, по-перше, щоб заспокоїти.
Так, нормально.
На цю сесію питання створення Кам'янець-Подільської міської ОТГ не виноситься. Тобто це бачення для обговорення, але це не рішення, то, що ви бачили на сайті. Ні, я вам розказую, щоб ви передали людям. Що стосується вашого бажання приєднатися до Колибаївської об'єднаної територіальної громади, логічно, Колибаївка дійсно показала певні результати. Я розумію, чому ви хочете туди, і пождепо недалеко, і все решту вони вже зробили, і поліцейська станція. Ви звертаєтесь, обласна адміністрація це розгляне, винесе на розгляд комісії відповідної профільної обласної ради, і ми на черговій сесії.
Нас не приймають, навіть документи сільраді не реєструють.
Сергій Віталійович, вони звертаються.
Я би хотів, можна скажу? Я вибачаюсь, я би хотів, щоб цим займалися наші депутати, ну, сільської ради і наш голова, який підкилимно щось вирішує. Я вам кажу так, як є, я проста людина. Мене цікавить, хто там, де і що і яке. Ну, з людиною зовсім немає зв'язку, комунікації немає.
Ініціативна група створена в сільській раді в межах вашої сільської ради має право звернутися до депутатів сільської ради про призначення сесії, на яку виноситься питання щодо приєднання до Колибаївської громади. Для цього вам не треба звертатися ні в обласну раду, ні в обласну адміністрацію. Колибаївська громада утворена, є закон про приєднання. Дійте згідно закону.
Тоді дивіться, понеділок, оцей понеділок. Ми прийшли, 4 чоловіка, ініціативна група підписана 20 чоловік. Якщо у Хмельницькій облдержадміністрації ми представили такий пакет документів, згідно закону у нас їх зареєстрували чорним по білому і вони пішли в роботу. В понеділок ми приходимо до нашого, як ми кажемо, в селі пана, і пан у нас ці документи навіть не реєструє, на основі чого.
Помогла.
Я до секретаря кажу, секретар робить недавно людина, ну, може не стільки молода, як недосвідчена, я так само недосвідчений. Я йому кажу: Руслан, ти виконай свою роботу, ти не дивися, що тобі сільський голова каже ні. На якій основі, даже, послухайте, даже мій товариш, який тут все життя проробив в Хмельницькому, ці документи заніс в облдержадміністрацію, тільки назвав мою адресу і мій телефон. Ми сюди не їхали, я передав автобусом. А сільський голова ці самі документи, просто наступу, я якби вам була можливість, ми записали, це, розумієте, там вже виходить, вибачте, ну конфлікт, розумієте, я не хочу це. Ну він порушив навіть, ми визвали міліцію.
Ну я би пропонував, щоб обласна адміністрація зробила якесь там виїзне засідання і комунікацію між головою.
Ви пам'ятаєте, на сесії ви озвучили, що дати права, дали права, от права, от не реєструє, що робити?
Не реєструє, нема.
Понімаєте, от
Відповідно до закону про органи самоврядування, через поліцію.
Ви казали на сесії, що треба дати повноваження, бо ми тиск адміністрації, от озвучав. От зараз
Оце, що я кажу, так, я кажу.
Як його фамілія?
Костюк. Як кажуть, знаєте, модно казати, при попередниках рішалося краще. Бо визвали, стукнули по голові і рішення було.
Костюк, далі.
Анатолій Миколаївич.
Ні, ну якщо є 500 підписів від людей, то треба якось відреагувати однозначно.
Це причому, що декого не було вдома, а голосуючих, бо жінка працює в школі, голосуючих виборців близько 800 чоловік.
І в законний спосіб їх почути.
Скільки населення у вас?
Нас 1200, а голосуючих 830.
Послухайте, ми не маємо інформації взагалі ніякої. По цьому факту, що він нас не прийняв.
Вам з офісу
Почекайте, це ж підписи. Скільки вас, скажіть, скільки вас виборців в селі?
Сережа, не кричи,
800 там з копійками.
Скільки підписалося?
500 з чим.
560.
Більш толерантно.
Справа в тому, що там не всі люди, ну час є за ним, я ж не кажу, тут є, ми людям представили, ну, право вибору. Город, Слобідка Кульчієвецька рада або Колибаївка. І фактично, отак як ці голови сільрад людей опитували, то це він мав зробити. А в нього вже включено все в перспективний план. Ми йому кажемо, покажи, а він нам каже, я не знаю. Ми йому принесли документи, він не реєструє.
Я думаю, що буде створена робоча група разом з адміністрацією. Адміністрація до вас приїде, ви обміняєтеся з ними телефонами, вас там знайдуть представника робочої групи і разом з адміністрацією підете реєструвати дані звернення. Правильно? Думаю, так.
15, 18. Ще одну хвилинку, одно слово скажу і йдемо, бо нам ще добиратися. По цьому факту, що він у нас не прийняв ці бумаги, ми викликали наряд поліції і зафіксували це у адміністративному порушенні. Це нам підказали, теж люди допомагають. Просто я вам кажу, я дуже щасливий, що я це сьогодні бачу, хоч це плакати.
Що ми вас сьогодні побачили, що насправді
як люди общаються зі своїми виборцями, а це капець. Він приходить до школи, лякає. Вчителі бояться писок відкрити. Чого він туди ходить?
Я вам скажу, що ще закон дозволяє таку форму спілкування з органами державної влади, як листування. Не приймає на пошту заказним
Кого нам порадили визвати поліцію, зафіксувати факт. Я кажу, в мене на телефоні запис, там послухати, то це бред сумасшедшого.
Дякую, дякую вам. Микола Іванович,
Валерій Цезарович, ви говорите, що ми зверталися.
да,
Ми вам дуже вдячні.
Дуже чекайте секундочку. Говорили про повноваження. Так? Ви помітьте, що це село не є в об'єднаній територіальній громаді. На нього розповсюджується управління саме там контроль з боку райдержадміністрації, обласної адміністрації.
Це не делегованих повноважень, це є
Ну, воно не є, ми говорили про ОТГ, розумієте, і про усунення там тих чи інших повноважень. А на сьогоднішній день тут є пряма юрисдикція впливу, там так і чомусь, ну, не зрозуміло, чому ці функції не виконуються. Дякую.
Так саме головне, що ми від нього не маємо, він же ж повинен надати нам, як громадянам, на основі цих звернень, на основі чого, дай нам інформацію, я не знаю.
Зареєструйте заяву, ви її написали на ім'я голови.
Ну, вона є тут у вас зареєстрована і на ім'я депутата от Федорчука. І
Обласну адміністрацію.
Ну, вона була зареєстрована, да, ще до сесії, оцеї, що була 20...
Зачекайте на коридорі.
Чекайте.